Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браття і сестри, дозвольте сьогодні найперше вітати усіх вас із престольним святом, Днем пам'яті апостола Филипа. Святом всіх поздоровляю! Покликання кожного із нас до життя, звичайно, це промисел Божий. Покликання кожного з нас до служіння, і в цьому є промисел Божий. Визначення катехизису, а що таке промисел Божий? Звучить цитата Священного Писання. Куди піду від Духа Твого? Якщо в небо, ти там. Якщо під воду, ти там. І всюди наставить тебе, всюди наставить мене правиця Твоя. Це означає, що без промислу Божого нічого не відбувається в цьому житті. Але на цей промисел Божий кожен відгукується згідно свого світобачення. На цей зов Спасителя кожен відгукувався по-своєму, і апостоли відгукувались по-своєму. До одних він сказав: залиште сіті, пішли за мною, я зроблю вас ловцями душ людських. Це були апостол Андрій і апостол Петро. Інших апостолів Господь закликав і призивав в різні способи. Одних біля води, других за працею, третіх в сні, четвертих в інших явленнях. Але що таке апостол в нашому розумінні, якби все підсумовувати? Що таке апостол? Як ви гадаєте? Хто знає, що таке апостол? Перекладіть його, слово апостол, і перекладіть його на сьогоднішню українську мову. Є?
Посланець, посланець.
Це посланець з доброю вісткою. Не просто посланець, який передав якусь новину, а посланець з доброю вісткою. Тому в ті часи ті, хто говорили нову вістку, вчення євангельське, щось нове, оптимістичне, яке для людей було натхненням далі жити і бачити перспективу, вони цих людей радо приймали. Тоді це було вчення про Ісуса Христа. Це вчення не лише про Його прибуття в світ, а про ці істини, які Він дарував людям, щоби спастися, щоби жити щасливими і наслідувати життя вічне.
Коли ми говоримо про апостола, то ми говоримо про того, хто приносить вістку. Коли ми називаємо храм, ми також вкладаємо якийсь зміст. Що би цей храм, новий храм у цьому мікрорайоні говорив? Нова звістка, нове життя в полі, появляється храм, в полі появляється житло людей, в полі появляється взагалі життя. Життя духовне, життя фізичне, життя євангельське. Тому що якщо ми збираємось в одну громаду, то ми повинні жити на основі якогось закону. Відсутність закону – це не є гріх, але наявність закону і порушення – це порушення цього закону, називається гріхом. І якщо ти знаєш цей закон, чи не знаєш, як говорить юриспруденція, незнання закону,
Не звільняє.
всі юристи, від відповідальності.
Не звільняє від відповідальності.
Тому якщо ви знаєте закон, не знаєте, 6 днів працюй, а сьомий день
Відпочивай.
Господу Богу твоєму. Відпочиваєш фізично, насичуєшся духовно. Ось це законопослушність, ось це дотримування закону, закону євангельського, заповідь нову даю вам, говорить Спаситель, новий закон. Любіть один одного. Новий закон – любити один одного. І згадуємо ми євангельські слова, в яких Спаситель говорить дві заповіді. Перша – полюби Господа Бога твого всім серцем, всім розумінням, всією кріпостю твоєю. І друга заповідь – полюби ближнього.
Як самого себе.
Як далі?
Як самого себе.
Я ставлю вам риторичне питання. А себе ви любите? Зауважте, я задав питання, а ви не маєте на нього відповідей. Відповідь яка, якщо задумався, не любить. Ми себе не любимо, ми себе балуємо, ми себе задовільняємо в якихось потребах. Але глибоке розуміння, чи ми себе любимо, ми починаємо задумуватися, а чи я себе люблю? Але якщо я себе не люблю, чи не можу сміливо на це відповісти, то в мене два питання. Або я не люблю, або я не знаю, що таке любов. Або я не люблю, або я не знаю, що таке любов. Я думаю, що в першу чергу я не знаю, що таке любов. Відповідно, я не знаю, що таке любити.
Відповідно, я не можу любити ні ближнього, ні Бога, ні Україну, я взагалі не можу любити життя. І тому для мене як живеш? Живеш, да й живеш. Для чого живеш? Риторично поставимо питання, а для чого ми прийшли в цей світ? Для чого ви прийшли в цей світ? Хтось каже, народити дітей, щось робити. Всі розмножуються. Все, що в цьому світі є, все розмножується. Пташка розмножується, гніздо робить. Сказати, що це ціль для людини? Сумнівно. Напевно, щось більше. Напевно, щось більше. І ось це щось більше розкривається для нас, коли ми його з чимось порівнюємо. Наприклад, з євангельською істиною. Оце щось порівнюєш з Євангелієм, адже це для нас авторитет. Євангельське вчення для мене авторитет. А я порівнюю, я по-євангельськи. Ідеально ми жити не будемо, і не треба мріяти про це, ми все одно періодично будемо падати, вставати, помилятися, грішити свідомо, несвідомо. Весь час нашого земного бігу це постійні тренування, як в спортсмена. Падає, встає, тренується, падає, встає, тренується, але до фінішу доходить не той, який впав і каже, все, більше не можу. Все, що міг, все зробив. А той, хто, падаючи, встає, але перетинає оцю межу, яка називається фініш. Тому вважати, що ти все зробив, можна в будь-якому віці, в першу чергу із 40 років. Ти все зробив. 40 років – прекрасний вік, ти ще вроді вже щось знаєш, діти вже такого віку, як ти колись коли одружувався. Тобі 40, дітям 20. Вже, здається, місію свою виконав. Пенсія. Болячки перші приходять. Як один із вчених, не вчених, але той, хто має відношення до медицини, сказав, ви знаєте, я, прийшовши в храм, знайшов одну просту відповідь. Господь на здоров'я дає гарантію лише до 40 років. А я кажу, а далі скільки збережеш? Уже все приходить після 40 років зовсім інший світогляд, а не тому, що закінчується здоров'я. Дорослий стаєш, вже ці дітлахи, яких ти одружуєш, ти згадуєш і злишся на них, чому вони не так зробили, але згадай себе, ти також не те робив, коли тобі було 20. Але ти вже дорослий, а вони ще для тебе малолетки.
Все це біжить, все це міняється, і лише євангельська істина є сталою для нас. Але яку ти вістку несеш в світ, яку ти вістку несеш дітям? Благу вістку чи просто вістку життя? Ми з вами сьогодні всі апостоли 21 століття. Всі апостоли 21 століття. Можете засумніватися? Звичайно. Адже ми читаємо про апостолів, це щось біблійне 2000 років тому назад. Але давайте подивимося на реальне життя, в якому ми живемо. Ви зараз прийдете додому, і той, хто вдома, чи кого ви зустрінете, де був? В церкві. Був в церкві. Про що будете розказувати? Владика приїжджав. Перша сама головна новина, владика приїжджав. Праздник у нас був. Бачила, там, називаєш кого бачила, де була, що, і так, а що розказували? І тоді розказуєте оцю благу євангельську вістину, яку ви почули на проповіді тут, через читання євангельське, через своє розмірковування ви сидите, стоїте, розмовляєте в якийсь спосіб, но ви будете говорити про щось духовне. Ну, мінімум будете говорити про 25 грудня, святкуємо чи не святкуємо? Ви вже майже відповідали, да? Святкуємо. Взагалі про 25 грудня я пропоную святкувати з 25 по 7 включно. Це найкращий варіант. Щоб не було сумніву, бо привичка до 7 залишається, і 25-го якось неудобно сидіти на капусті одній. Хочеться щось іншого. Тому будете про це, ви будете в такий спосіб гарний, оптимістичний, жартівливий, євангельський, простий, людський, як говорив Спаситель до тих, хто його слухав. І вони йому казали, тепер ти просто говориш, ми тепер тебе розуміємо, то щось розказував, таке незрозуміле. Тепер просто ти з нами говориш. І ви в цій простоті життєвій будете розказувати всім про Христа, про Євангеліє, про те, що ви апостоли 21 століття, і накопичивши на собі оцю благодатні дари, дари Святого Духа, такими оновленими, щасливими підете додому, надихаючи і інших. Є перспектива щасливого життя тут, в Україні. Є перспектива і впевненість щасливого і мирного життя на нашій землі. Є велика віра і перспектива перемоги над нашим недругом, тому що ми в це віримо. А якщо ми це віримо, то віра твоя лише з гірчичне зерно. Якщо буде, горі скажи, і вона рушиться з місця. Якщо віра з гірчичне зерно, ми її маємо багато цієї віри, але якщо двоє і троє зібрані в ім'я моє, то я посеред них. Все, що в молитві попросите, віруйте і дасться вам.
Чому ще немає перемоги? Відповідь проста. Нема достатньо віри. Нема достатньо молитви. Переживань є, хвилювань є, сидіння в інтернеті є, реакція, а що там нового, є. А молитви не так багато. Давайте замінимо час хвилюванням, що робиться в інтернеті по всіх сайтах. Перетворимо цей час на стояння перед іконою. Господи, збережи життя воїнів, яких ми відправили захищати нашу батьківщину. Господи, дай нам швидку перемогу. Збережи наших родичів, які під окупацією. Збережи наше життя. Господи, дай, щоб світло не пропало, щоб інтернет в мене не пропав, телефон, щоб працював. Та є за що молитися. Не сидіти в інтернеті, а молитися за щось. Щиро склавши руки, пускаючи сльозу, але це сльоза молитви, не сльоза тривоги, не сльоза невпевненості, а сльоза щирої, великої віри в те, що Господь з нами, що ми на праведному і правильному шляху. Тоді сумніву не буде, що перемога станеться. Сумніву не буде. Чудеса трапляються і на сьогоднішній день, тому що Господь з нами. А якщо Господь з нами, хто може бути проти нас? Тому будьте в сьогоднішній день апостолами, які, надихнувшись церковним богослужінням, отримавши благодатні дари Святого Духа, пішли і укріпили інших. Спасися сам, і біля тебе спасуться тисячі. Слова Серафима Саровського. Сам спасися, і біля тебе спасуться тисячі. Якщо ти будеш мати віру в цю перемогу, тисячу людей укріпи в цій перемозі. Якщо ти сильний в молитві, біля тебе спасуться тисячі, яких ослаблена молитва. Тому я закликаю усіх вас до щирої молитви, молитви віри, молитви перемоги, молитви, що у нас буде все добре і дуже добре. У нас інших варіантів немає. Ви вірите в це чи ні? Що у нас буде добре? Віримо, що у нас буде добре і дуже добре. Тільки половину вірить, що буде дуже добре, а друга половина не вірить, чи що? У нас буде добре і
Дуже добре.
по вірі вашій нехай дасться вам. Вітаю ще раз усіх з святом. Перемога буде за нами. Пережили Чорнобиль, переживемо і москалів. Смерть москалям, слава Збройним силам України.
Слава
Слава Україні!